Його називали Блохіним. Порівнювали талант з Шевченком, а тепер він готовий перевершити самого Лобановського. Головних героїв українського футболу об'єднує один шлях, який веде до керма національної збірної. Прийшла його черга. Сергій Ребров давно закріпив за собою місце у залі слави вітчизняного футболу, але зараз вболівальники сподіваються, що головне його досягнення попереду. Світло в кінці тунелю має бути. Довгих півроку очікування добігають кінця. Саме стільки збірна України перебувала без головного тренера. Впродовж такого періоду часу професійну недбалість керівників нічим не виправдати. Адже смішно, коли збірна, котра стабільно входить до другої десятки найсильніших команд Європи, приїздить на великий Вемблі грати важливий офіційний матч з наставником, який номінально керує трьома командами. Подібні жарти потрібно залишати в минулому. Тим більше, коли майбутнє вабить перспективою, тому що призначення вартувало очікування. Серед українських спеціалістів наразі не можна знайти більш гідної кандидатури для управління збірною, ніж Сергій Ребров. Принаймні ніхто з них не потрапляв двічі поспіль в рейтинги 50 найкращих тренерів світу за підсумками року. Час і місце завжди важливі. Зараз співпраця виглядає слушно для обох сторін, як для Реброва, так і для збірної України. Професійна кар'єра Сергія починалася в ті буремні часи, коли збірної України не існувало. Тоді навіть сексу не було. Радянський Союз доживав останні місяці вигаданої величі, яка призвела його до розпаду. Добре, що інтернету також не було, адже ви ризикували потрапити в пастку, ображаючи чергового школяра в коментарях. Тому що Сергій Ребров почав стукати в двері першої команди «Шахтаря», коли ще навчався в 11 класі. Вже в 17 років мрія збулась, юнак дебютував на офіційному рівні. Але не варто думати, що доля постійно посміхалася хлопцю, нічого не беручи натомість. Талант у відносинах з м'ячем сформувався в рідній Горлівці, звідки форвард-початківець транзитом через Макіївку потрапив до дубля «Шахтаря». Лише щоденний шлях в обласний центр був неабияким випробуванням на відстань та кошти. Адже всі були рівні. Рівні перед бідністю. Родина Реброва не стала виключенням. Перші події залишають найбільші враження. Дебют молодого форварда в радянській першості справді був приголомшливим. В першому ж матчі проти Арарату, вийшовши на заміну, він відзначився голом. Однак куди більш пам'ятним виявився другий м'яч. Через 2 місяці після сенсаційного дебюту Ребров забив гол, про який мріяв. Гол, який змінив його долю. Юний талант вразив ворота київського «Динамо». А це були часи, коли столичний клуб мав першочерговий інтерес та доступ до всіх обдарованих українських футболістів. Ребров потрапив на радар.
Показово, що невеликий за габаритами нападник відзначився головою. Згодом гра на другому поверсі стала притаманною рисою Сергія. Якість, поділена на зріст, давала вражаючі результати, за якими форвард входив до когорти кращих майстрів у цьому ігровому компоненті. Секрет успіху приховують юнацькі роки. В Горлівці Ребров також відвідував секції з баскетболу та волейболу, не відстаючи в стрибучих видах спорту. Свобода творить дива. Україна отримала незалежність, а Сергій в дебютному чемпіонаті відразу ж перетворився на лідера «Шахтаря». В 19 матчах вчорашній юніор забив 10 голів, на два менше, ніж найкращий бомбардир першості. Наставник гірників Валерій Яремченко, який курував прогрес молодого нападника, чудово знав, куди рухається справа, але не збирався заважати. Тому, коли приїхала торгова делегація з Києва, Ребров отримав зелене світло на переїзд. Тоді загальнонаціональний пієтет перед «Динамо» розповсюджувався навіть на Донецьк. Відомо, як укладалися угоди на початку 90-х. Але ми не знаємо, чи були задіяні в переговорах майстри бетонної справи, тому констатуємо офіційний бік договору. Сума трансферу складала 150 тисяч доларів. Для 18-річного футболіста з регіону потрапити в «Динамо» – велика вдача. Але футбол – це не лотерея. Для отримання виграшу вхідного квитка недостатньо. Попереду чекали жорна відбору та тиск конкуренції. Ребров перебував в основній обоймі команди, але на полі з'являвся здебільшого на заміну. Результативність була відповідною, тобто низькою. Зустрівшись з труднощами, Сергій, як справжній юнак, згадав місце, де почував себе добре, та благав Яремченко повернути форварда назад. На щастя, в Києві знайшовся свій батько-наставник. Анатолій Пузач допоміг новачку опанувати себе. Можливо, проблема була не тільки у віці. Коли постане питання, чому Ребров не став повноцінною зіркою світового масштабу, як Шевченко, труднощі з адаптацією варто включати в букет аргументів. Ментальні гойдалки не основна перешкода, яка може завадити розвитку молодого дарування. В очі безодні Сергій заглянув, коли відчув проблеми з коліном. Пошкодження хряща колінного суглоба віщувало серйозні наслідки. В ті часи ставлення до спортивної медицини, особливо на теренах свіжого постсовка, було специфічним. Тому така травма могла, якщо не перекреслити, то суттєво вплинути на розвиток кар'єри. Обійшлося. Справжнього уродженця Донбасу не поставити на коліна. Але левову частку другого сезону в складі киян Ребров провів у лазареті. Далі справи пішли вгору, проте за перші 3 роки перспективний нападник не став невід'ємною частиною улюбленої команди. Грав достатньо, але рідко проводив на полі всі 90 хвилин, особливо у важливих матчах.
Втім, це не завадило йому забити один із найпам'ятніших голів для київських вболівальників. Зустріч з головним ворогом у рамках Ліги чемпіонів зібрала аншлаг на Республіканському. В процесі кипіння трибун зійшло до стану повного спустошення. На перерву московський «Спартак» пішов з перевагою у два м'ячі. Тоді «Динамо» не становило загрози на європейській арені, тому залишалося надіятися лише на Боже провидіння. Адже поставити на коліна «Спартак» в Києві – це свята справа. Диво сталося. Ребров вийшов на заміну у другому таймі та в підсумку поставив переможну крапку у героїчному камбеку. У другій зустрічі з російським супостатом відбулася ще одна визначна заміна, яка змінила історію «Динамо». На 56-й хвилині замість Сергія Реброва на поле вийшов Андрій Шевченко. В сучасному футболі давно домінують схеми з одним яскраво вираженим нападником. Інша справа кінець 90-х. Тоді тактики з двома форвардами були звичним вибором. Найяскравіші приклади втілення – Двайт Йорк та Енді Коул, Алесандро Дель П'єро та Філіппо Інзагі. Але це не все. На східному напрямку вирізнявся ще один легендарний дует, який наводив жах на всю Європу – Шевченко і Ребров. Повернення Валерія Лобановського до Києва змусило швидко забути про шубне позорисько та вивело всю команду на інший професійний рівень. Особливо пощастило молодим нападникам. Під наглядом великого тренера вони виросли в зірок континентального масштабу. Візитівкою бомбардирського союзу «Динамо» є протистояння з Барселоною та Реалом. Кияни познущалися над іспанським Ель Класіко. Андрій більше забивав, але Сергій також додав свої 2 плюс 2, а його гол в київському поєдинку проти Барси, забитий майже з нульового кута, увійшов до списку шедеврів, про які не можна забути. Взагалі наступальні дії біло-синіх без участі рудоволосого майстра годі було уявити. Іноді кажуть, що за талантом Ребров перевершував Шеву. Така думка в першу чергу ґрунтується на засадах універсалізму. Перелік вмінь менш габаритного нападника був дуже широким. Він не тільки забивав з обох ніг, головуючи на другому поверсі, але також вміло керував створенням атак, асистуючи партнерам. Не дивно, що ближче до завершення кар'єри Сергій часто діяв в півзахисті. При цьому головну місію форварда Ребров виконував бездоганно. За 4 сезони динамівського ренесансу він наколотив 109 голів, зокрема 30 з них, коли Шевченко вже поїхав підкорювати Мілан. Тобто Сергій не був форвардом одного дуету.
Якість також сумнівів не викликала. Статистично Ребров забивав у кожному другому єврокубковому поєдинку. Тож постає визначне питання: коли прийшла пора вийти на новий рівень? Чому футбольна Україна не отримала ще одного форварда калібру золотого м'яча? Час та місце. Чому саме Тоттенгем? Очевидно, враховуючи ігрову стабільність Сергія та миттєвий успіх Шевченка в Італії, попит на форварда не обмежувався посереднім представником англійської прем'єр-ліги. Втім, вести перемовини з керівництвом «Динамо» – це все одно, що грати в казино. Багато примхливих невідомих. Не кожен великий клуб зголоситься вести бізнес таким чином. А ось Тоттенгем, навпаки, виявив наполегливість, запропонувавши обом сторонам вигідні умови. Вже сьогодні, маючи перед очима всю палітру кар'єрних пересувань Реброва, резонно зауважити, що бухгалтерський облік займає важливу роль у прийнятті рішень. Розрахунок – річ корисна, але завжди можна прорахуватися. Найскладніші питання можуть мати прості відповіді. Різницю між європейським успіхом Шевченка і провалом Реброва приховує дитяча арифметика. 2 роки і 3 місяці. Різниця форвардів у віці, плюс один сезон, на який Сергій затримався в «Динамо». Не дивно, що Ребров не був ласим шматочком для топ-клубів, адже в ті часи рубіж у 30 років вважався для форвардів початком стагнації. В Лондон українець переїхав у повні 26, тобто права на помилку не було. Ставши рекордним трансфером для шпор, він мав віддячити відповідним рівнем гри. 9 забитих м'ячів за чемпіонат замало, а чорна смуга навіть не починалась. В наступних 30 іграх прем'єр-ліги Сергій відзначився одним голом, додавши свій перехід до списку найгірших трансферів в історії першості. Гравець шукав пояснень у несприятливих обставинах. Джордж Грем, тренер, який хотів бачити українця в команді, пішов. Натомість його наступник Глен Годл робив ставку на інших нападників. Проте жоден наставник не відмовиться від форварда, який забиває голи. Наприклад, так, як це робив Шевченко в серії А. Ще одна причина, чому ігрова спадщина Реброва надійно закрита величчю тіні Шевченка, це виступи за збірну. В 75 матчах у синьо-жовтій футболці Сергій записав на власний рахунок 15 голів. Причому більшість з них умістилися в ударну трирічку наприкінці 90-х. Занадто скромний показник, як для культового нападника. Хоча останній м'яч Реброва у національній команді вболівальники мають чудово пам'ятати. Дальній постріл в поєдинку з Саудівською Аравією став окрасою успішних виступів України на чемпіонаті світу в Німеччині. Саме той мундіаль був фінальним акордом виступів Реброва за Україну в якості гравця.
Коли Андрій Ярмоленко переходив до Вестгему, багато хто міг здивуватися, що це не перший українець у складі молотобійців. Фактично після першого ж сезону в Англії багатообіцяючий контракт Реброва з Тоттенгемом перетворився на догравання. До іншого лондонського клубу Сергій потрапив після дворічної оренди у Фенербахче. Цей етап англійської кар'єри виявився настільки непомітним, бо той рік Вестгем провів у чемпіоншипі. На рівень британської трясовини український бомбардир опустився, тому що забивав не частіше центральних захисників. 10 голів за 4 сезони. Роки, які мали бути найкращими в кар'єрі, стали найгіршими. Коли Ребров виступав у чемпіоншипі, Андрій Шевченко виграв золотий м'яч. Як тільки Сергій отримав можливість самостійно вершити власну долю, завершивши трудові відносини з Тоттенгемом, він повернувся в рідне та комфортне середовище. Рівень чемпіонату України дозволяв реанімувати гравців навіть після чотирирічної коми. Дебютний сезон після камбеку в «Динамо» 32-річний Ребров завершив у якості найкращого гравця першості. Більш того, ці успіхи допомогли нападнику залишити золотий слід, закріпивши за собою статус кращого бомбардира за всю історію українського чемпіонату. Формально пізніше українця обійшов Максим Шацьких, але якщо порівняти загальну кількість зіграних матчів, цей титул по праву має належати Реброву. Причому Сергій добровільно відмовився від шансів покращити власну статистику. Ігрову кар'єру форвард завершував не в Україні. Маючи досвід англійської трясовини, Ребров вирішив поринути у справжнісіньке болото, підписавши угоду з казанським «Рубіном». Українця не віджахнув навіть статус гравця ротації. Гроші – це добре, але не в закритій пляшці. Жити серед когнітивно хворих людей, які вважають Московію і Татарстан однією країною, а Україну штучно вигаданою, справа нелегка. Із сумнівного відрядження Сергій привіз два чемпіонських титули, про які тепер навіть згадати соромно. Перехід від гравця до тренера був миттєвим. Тільки-но Ребров повісив бутси на цвях, коли вже наступного дня перетворився на Сергія Станіславовича, ставши асистентом в юнацькій структурі рідного «Динамо». Пройшовши кар'єрними сходами до рангу головного тренера, тривалий час талановитий наставник залишався заручником ситуації. Громадськість настільки втомилася від політики динамівських сердець, запровадженої креативною уявою Ігоря Суркіса, що вже ніхто не вірив в доцільність процесу. Ребров незаслужено знову опинився в тіні. Після перших успіхів пліткували, що це не його звитяга, а плоди праці всього тренерського штабу на чолі з іспанцем Раулем Ріанчо. Мовляв, український спеціаліст просто виконує роль обличчя. Поганий жарт не відразу втратив актуальність, але час розставив всіх по своїх місцях.
Цифри – найкращий аргумент, особливо коли йдеться про сучасну історію «Динамо». З 2010 року київський гранд виграв тільки 3 чемпіонати. Двічі це сталося під керівництвом Сергія Реброва, хоча він був наставником лише впродовж 3 сезонів. За цей час динамівці навіть дісталися плей-офф Ліги чемпіонів, чого не траплялось 15 років. Коли Ребров покидав Київ, до нього було тільки одне питання – чому в Аль-Ахлі? Проте вже через рік воно зникло, адже молодий тренер реабілітував рівень амбіцій, повернувшись до Європи. З угорським Ференцварошем українець майже ідентично повторив динамівські успіхи. Тричі поспіль ставав чемпіоном та провів команду через 4 кваліфікаційних раунди у груповий етап Ліги чемпіонів. Вперше за 25 років. До сьогодні така математика робить Сергія Станіславовича найсильнішим українським спеціалістом, який повністю заслужив запрошення у головну команду країни. Якщо вам здається, що біля керма національної збірної Блохін та Шевченко досягли більшого, ніж Лобановський, подумки уявіть, як Україна зустрічається у плей-офф проти Німеччини. Експеримент нагадує, що синьо-жовті завжди були залежні від супутніх обставин, жахаючи сильних суперників у рівних умовах. Але надія на зміни залишається, особливо сьогодні. Адже ми знаємо, що обов'язково переможемо. Якщо Сергію Реброву вдасться прищепити українській збірній новий рівень гідності, це дозволить йому нарешті вийти із тіні Шевченка, ставши в один ряд з головними героями українського футболу.